Всім привіт! Реакцію роблю другий раз, а вступ третій. Бо я то хворіла, то охрип голос і тому подібне. Про саму реакцію. В цей раз буде лише три учасника, щоб вийшла реакція як поскоріше. Ви б знали, як я замучилась. Розпочинаємо. Зразу кажу, це реакція, а на кого побачите. Портал? Але як він появився і чому?
Вона за допомогою порталу сюди потрапила.
Маска?
А це ще хто?
Вони дуже схожі на автора.
Як їх багато.
Taking a picture of you. Taking a picture of, taking a picture of me. Taking a picture.
В чому суть?
Що це за годинник?
Щось мені не подобається в цьому годиннику.
Хто це? Знову незнайомі люди.
До цього моменту її не показували. Хто вона?
Яка мілашка. Цікаво, хто вона?
Вона виглядає вимотаною.
Такими темпами в неї взагалі можуть закінчитись сили.
Треба відпочивати.
Чому вона в крові?
Що за відео пішли? О, господі!
Скоріше всього, вона їй дуже важлива, але щось трапилось.
Солнце смеялось, в небе птички пели, жизнь у сластены слаще карамели, громко-громко леденцы хрустят.
Знову вона, а це ще хто? Як багато незнайомих людей за декілька хвилин.
И это сказки, что зубы заболят. Ля, ля, ля. Только зря шумят.
Вона начебто глюк, а з автором щось трапилось.
Не заболят. Только зря шумят.
Нет, не за поля.
Можна перерву? Забагато інформації зараз.
Я не хотіла робити перерив. Ну, якщо треба, то зроблю, але через два відео.
Чим вона відрізняється від інших?
Знову цей годинник.
Що за...
Добре те, що було до цього. Але це ще що таке?
Що з ними трапилось?
Добре, перед цим були нормальні відео, розумію. Але як ти поясниш це?
Вибач, але на цій реакції я нічого не буду пояснювати. Перерив.
Рисую на картине смерть луны, на гильотине солнце, крик под выстрел пушек. Все, закончились игрушки.
Я вже не хочу задумуватися над цим відео. Я вже не можу.
Хто це з червоними очима, схоже на автора?
Що за ляльки?
Навзаєм, що ще можу сказати?
Ця тінь, це злість чи що?
Двойка, тройка, валет, дама и король. В этом царстве мы сила и власть. Здесь у каждого есть отведенная роль, и у каждого тут своя масть. На людей мы похожи, и в том секрет, а не веришь, сама посмотри.
Що вона мала на увазі на людей ми схожі?
С виду никаких нас отличий нет, но все разные внутри.
Хіба вона не людина?
Опа! Выбирай, не отступай, первый раз шагни за край, выбрать карту по душе тебе давно пора. И признаться не тая, на кону вся жизнь твоя, но бояться нет причин, вся наша жизнь игра.
Як це? Наше життя ігра? Я не розумію.
Видіння.
А це вже взагалі ненормально.
Це в неї такі видіння чи сон?
Так говорить, наче наказ.
Наши ряды, його и бутылка рому тебя тянет к морскому, там черный ключом свинья Дэвид Джонс ждет тебя.
А нам це навіщо?
Я не розумію, що вона ненавидить.
Я єдине замітила, що у відео минулі відео. Вона ненавидить минуле.
Я не очікувала таке.
Який довгий початок.
Що це за червоні смуги? Чи що це?
Що з її очима?
В чому задум?
Прикольно зроблено.
Я так розумію, вона під кінець вирішила розбавити атмосферу.
Перше відео від автора з перекладом.
В цьому відео різка зміна настрою.
Ого, прикольно.
Що вона мала на увазі, не стикайся з цим.
When I tell you to sit on my face, don't just put ten percent of your body weight down. Fucking sit on it. Sit like a chair. Don't ask if I can breathe. Just sit down.
Відчуваю сарказм від її вибачення.
Перший хлопець серед дівчат. Я в шоці.
Вона виглядає як псих. Як я ненавиджу Ніну Олександрівну. Якби не вона та її опускання рук на кожній перешкоді, ми би поїхали на цю поїздку.
На цьому все, всім пока, але перед цим...
Мені дуже сподобалось озвучувати персонажа цього відео. Ну що можу сказати? Ось таке вийшло відео. Дякую всім за перегляд. Всім пока.
Для мене пропозиція прийняти участь у озвучці стала приємною несподіванкою. Я рада, що не відмовилась. Працювати з автором було дуже комфортно, вона приємна та розуміюча людина. Я вперше приймала участь у чомусь подібному, тому буду рада почути обґрунтовану критику та пропозиції. Пам'ятайте, що не варто боятись спробувати щось нове.
Ну і, звичайно, я. Я б хотіла подякувати тим, хто озвучував, бо якби не ви, я би сама не впоралася б. Я б хотіла вас попередити, що в мене тиждень канікул, і за такий короткий час я хочу зробити міні-фільм. Загалом в планах в мене зробити три міні-фільми, але я не впевнена, що такий короткий проміжуток часу я зможу зробити хоча б один. Цей мініфільм буде не то, що про мою АУ, але мене попросили зробити мініфільм про Росію та Україну. Зразу попереджаю, АУ в мініфільмі там, де не буде війни між Україною та Росією. Також хочу попросити, що тим, яким не подобається такий шип і не хочуть таке дивитись, прошу не дивитись і не обсирати. Також даю мікроспойлер, що будуть декілька любовних ліній, а також декілька варіантів подій. Величезне дякую за перегляд, всім до зустрічі!